двадцять второго июня сорок первого году у четыре часа утра, в четыре часа дня началась війна. По радіо ми почули. сорок перший рік війну я мало знаю. Бомбили на Українку той. Але в сорок второму году мене взяли в Германію примусово. двадцять першого октября примусово поліцаї нас із Жовтнева хвиля колгосп, і нас двадцять п'ять душ із колгоспу, тільки Жовтневої хвилі. І поліцаї проважали нас в Кіровоград. В Кіровограді була комісія. Комісію ми пройшли, нас посадили в п'ять товарняк і повезли ми, поїхали в Польщу, у Перемишлі. У п'ять там розгрузили у Перемишлі, і п'ять була комісія. Вони подивилися, щоб не було ніякої, ну, заразної хвороби на тілі. Лишаю, короста. І п'ять посадили нас у товарняк, у вагони, поліція охраняла. І от я забула у Німеччині чи Гамбург, туди звозили всіх людей.
Лідії Клименко сто років. Останні півтора роки не ходить, втратила зір на лівому оці, руки погано слухаються, розповідає жінка. Опікується нею племінниця Валентина. Годує, прибирає і до цього часу опалює будинок, щоб бабуся не мерзла, каже.
Це моя донечка, не племінничка, а донечка. Я кажу, і може не будеш топити.
Та де ж як у хаті?
А вона каже, вам буде холодно.
Да. В сорок першому році народилася, двадцятого февраля, і папку якраз забрали. Бідний зайшов, попрощався. Сказав, назви Віра доньку Валію. Я приїду. Та його бистро і це і, і вбили. Прийшла звістка, що папки немає.
Новини про війну Лідія Клименко дізнається по радіо. Говорить, хвилюється, коли чує сповіщення про повітряну тривогу. Тоді згадує, як у тисяча дев'ятсот сорок першому бомбили Нову Українку.
Ми ж бачили пленних і мельницю ж бомбили.
А далі я нічого не знаю. Я ж не була. Що тут робилося? Звісно, кажуть, обіжали, дуже німці обіжали.
Історик Борис Шевченко дослідив, як розгортались бойові події у Новоукраїнці і поблизу неї під час Другої світової війни. Далі цитуємо уривок з його книги. У серпні тисяча дев'ятсот сорок першого, не зумівши прорвати оборону радянських воїнів, німці розпочали артилерійський обстріл Новоукраїнки і дороги Новоукраїнка-Рівне. В ніч з першого на друге серпня по станції Новоукраїнка було завдано удару авіацією. Від скинутих бомб спалахнув вагон з боєприпасами. О першій нуль п'ять другого серпня капітан Краснов повідомив у штаб Південного фронту, що на північно-західній околиці Новоукраїнки і на станції Адабаш триває бій. Німці окопались і ведуть по місту артилерійський та мінометний вогонь. До позицій радянських вояків доносився шум моторів гітлерівських танків і мотоциклів.
третього серпня сюди був спрямований з Одеси два батальйони Одеського піхотного училища. Ось курсанти були направлені для того, щоб якимось чином знову ж таки стабілізувати цю ситуацію на цій ділянці фронту. Вони сюди прибули четвертого серпня. Звичайно, нічого вдіяти не були, не змогли. У четвертому році, коли вже Новоукраїнку брали під контроль радянські війська, це також були криваві, криваві серйозні бої, тому що німці обороняли цю, також цю залізничну цю станцію, намагаючись не допустити, щоб радянські війська вийшли на Південний Буг.
Лідія Клименко згадує роботу на цегельному заводі в Німеччині, куди її примусово вивезли у сорок другому році. Тоді їй було вісімнадцять. Працювала тяжко, годували погано, за три роки фізично і морально виснажилась.
Цей цегельний завод був двохетажний. На второму етажу робило чотири німці, робили цеглу фігурну. Для чого вона, я не знаю, та фігурна цегла. І я тачкою підвозила їм глину. Спасибо, що нас не били. Шеф цей, його син був на фронті вбитий. Шеф не розрішав, котра там щось не послухала чи не так щось, то він не розрішав. Нас не бив ніхто. Робили до, ну, до перемоги, до дев'ятого мая. Нас освобождала не, не Радянський Союз, а Америка. Ми були недалеко Дюссельдорфа. І було Америка, як налетить, вони не, не били там один-два самольоти, а вони десятками летіли і кидали і фугасні бомби.
Додому жінка повернулась у серпні сорок п'ятого року.
І я із станції прийшла додому.
Дома не було нікого. Старші сестрички й мама робили у колгоспі, але ми їм переказали, що Ліда приїхала, то вони, бідні, із поля прийшли пішки, бо тоді ж не було чим їхати, їздити. Прийшли пішки. І я побула дві неділі і теж пішла на роботу. Я сорок років проробила в колгоспі. Оце моя отака житуха. Я одинока, заміж я не виходила.
Каже, вона єдина у своєму роду, хто дожив до ста років.
Дорогенькі мої, не думала я, що я буду жити сто років. А я вже сто років прожила. двадцять шостого апреля сповнилось сто років. Сто років прожити. Це я в нашому роду саме більше прожила. Мама дев'яносто п'ять. Мамин батько, дід Майданик, дев'яносто вісім. Сестрички обидві по вісімдесят п'ять. А я оце сто років.
Найбільше, каже жінка, мріє про те, щоб якнайшвидше скінчилась війна в Україні і зустріти ще одну перемогу у своєму житті. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.